Чимало українців, які користуються послугами банківських установ, не з чуток знають про різних шахраїв, які шляхом різноманітних махінацій можуть вкрасти як кредитні кошти з картки, так і особисті. Деколи ці суми можуть сягати сотень тисяч. І у випадку з кредитними коштами банк ще додатково нараховуватиме відсотки та вимагатиме у власника картки повернення їх. Але як захистити себе, якщо ви стали жертвою крадіжки, ми поцікавилися в правозахисника.
Якщо, наприклад, це кредитні кошти, відповідно, якщо кошти будуть використані з кредитної картки, буде в будь-якому випадку вимагати їх повернути, і йому, як зазвичай, не цікаво, хто ці кошти використав, і буде вимагати, відповідно, у людини, на яку оформлена ця кредитна картка і вкладений договір, буде вимагати саме у цієї.
У таких ситуаціях важлива кожна хвилина, а діяти людині правозахисник радить чітко за алгоритмом.
Вона помітила, чи прийшло повідомлення, що в неї почали знімати кошти, вона цього не робила самостійно, вона повинна негайно по можливості заблокувати свою картку, також повідомити чи по гарячій лінії, чи найближче відділення банку свого про значить, незаконну транзакцію. Обов'язково бажано в цей же день подати заяву до поліції для того, щоб внесли відомості до ЄРДР і відкрили кримінальну справу.
Заява до поліції необхідна для того, щоб особу в подальшому могли визнати постраждалою від дій шахраїв.
Також бажано би, рекомендував би подати такій людині по можливості, там можна в цей день або ж вже як вийде, і заяву в письмовому вигляді у відділення банку, там на керівника під підпис щодо такої ситуації, яка трапилася. Значить, з указанням там чи суми коштів, які були зняті, щоб банк був повідомлений.
Далі вже необхідно буде звертатися до розгляду справи у судовому порядку, адже судова практика в Україні показує, шанси виграти таку справу є. Цей алгоритм дій також можна застосовувати, якщо вкрали ваші особисті кошти, наприклад, із дебетної карти.
В судовому порядку це, як правило, ставиться питання про значить, розірвання кредитного договору, списання всіх нарахованих заборгованостей, відсотків, ну, у відношенні значить, цієї людини, на яку було оформлено кредит. Саме якщо от така ситуація трапилась і людина все ж таки дотримується цього алгоритму дій, то, в принципі, шанси розірвати договір, якщо все-таки банк буде вимагати у цієї людини повернути кошти, вони є. Ну, або ж все-таки стягнути з банку кошти, якщо це були особисті кошти людини.
Утім, насамперед завжди дотримуйтесь простих правил. Нікому не повідомляйте дані вашої банківської картки, особливо PIN-код і CVV-код, навіть особам, які представляються працівниками банку. Дізнайтесь і запишіть у ваш телефон номер гарячої лінії вашого банку. І у разі виникнення підозри щодо шахрайства одразу телефонуйте до банку з проханням заблокувати картку, а також не розголошуйте коди, які приходять вам на мобільний телефон під час здійснення операцій із банківською карткою.